Мої вітання. Не дивлячись ні на що, ми з вами починаємо сьогодні з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали: зарядна станція – одна одиниця, супутниковий модем Starlink – одна одиниця, панель відображення – одна одиниця. Загальна вартість придбаного дев'яносто вісім тисяч чотириста гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Дякую вам. А тепер до роботи. Орбан. Ой, нещастя ходяче. Так, що воно вже заявило? Цей документ, про який я говорив, до речі, описує, що у двадцять сьомому році Україна має приєднатися до Європейського Союзу. Мені здається, що Євросоюз має приєднатися в двадцять сьомому році до України. Тобто він говорить не лише про вісімсот мільярдів чи про сімсот, а про терміни приєднання. Угорщина цьому противиться, тому, на мою думку, наступні сто років в Угорщині не буде такого парламенту, який би проголосував за українців. Що тут цікаво? Як сконає ото, що гавкає, ми вже з вами бачили. Цікаво не це. Надалі ставлення, відношення у майбутньому Угорщини до України. Ой, буде у нас мирно і добре. Тоді, коли всі оці діди, у яких вже маразм, які вважають себе правителями Всесвіту, коли вони цей Всесвіт залишать. Значить, що я хочу сказати? Найближчі два роки між нами і між Угорщиною будуть отакі незрозумілі, дурнуваті, мутнуваті стосунки. Але потім, я б сказала, що це буде двадцять восьмий двадцять дев'ятий рік, у нас прям от все тютенько в тютеньку, все добренько, все класненько, все мирненько. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде. На зло врагам, на щастя людям. Поїхали далі. Штати вважають свої гарантії безпеки для України важливішими за європейські. Ем, чиї гарантії безпеки, американські чи європейські, дієвіші, реалістичніші будуть на, ем, в житті відбуватися, коли, не дай Бог, буде на то потреба? Чиї гарантії вони надійніші на практиці? Штатів, європейські.
Е, ви знаєте, Штатів. Штатів, бо не дивлячись на оту руду скажену білку, воно, воно ж не єдине, хто формує ставлення до нас. Е, мабуть, що і не головне, тому що якби були та, якби, якби було так, то ставлення було б, ну, інакше. А досі вони нам допомагають, і якби він там, цей Трамп, не кричав, що от там допомоги більше не буде, мене всі розчарували, е, я тут всі, всі війни, які я ж і створив, я ж їх і погасив. Ну, то таке. Значить, історія про що? Як би там не було, є якась конкретна людина у Штатах, причому це не чоловік, це жінка, яка дуже впливова і дуже класно ставиться до нас з великою любов'ю і підтримкою. І що ми з вами будемо надалі спостерігати у якихось діях конкретних. А що стосується Європи, фінансова підтримка, да, однозначно сто відсотків. Та я хочу сказати, що в двадцять сьомому році, з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий, Європа буде переживати не найкращі для Європи часи. Це про відділення, відокремлення, це про розпад або союзів, або навіть країн, відколу частини країн, частини країни. Тобто, і їм буде, ну, точно не до нас. Не то, що, типу, вони там, знаєте, такі погані, обідалися і все. Ні, просто у них будуть свої проблеми. Поїхали далі. Наступні тристоронні переговори відбудуться потенційно наступного тижня. Як ми з вами бачили, ті переговори, які були цього разу, там нічого не відбулося гарного. Тепер дивимося наступні переговори. Результати наступних переговорів, трьох-, трьох-, тристоронні, да? Тристоронні переговори. Для нас результат цих переговорів. Наступних тристоронніх. Ну, це не переговори, це, це просто насилля, розумієте? Це історія про те, що одна сторона, навіть дві сторони, абсолютно згодні з тим, що відбувається, а для того, щоб третя сторона була згодна, її треба вбити. От такі переговори. Це не переговори. Це просто, ну, примус до, до насильства. В Індії зафіксовано спалах небезпечного вірусу Ніпах. Вакцини та лікування поки немає. Летальність може сягати сімдесят п'ять відсотків. Інфекція передається при контакті з біологічними рідинами та через заражені продукти. Основні симптоми – висока температура, загальна, загальна слабкість, кашель. У важких випадках розвивається енцефаліт. Угу. Так.
Чим нас ще здивувати? Значить, спалах небезпечного вірусу Ніпах, вплив на нас, як це нас стосується, чи, не дай Бог, це якось нас з вами торкнеться. Ми ж з вами перша країна, пам'ятаєте, яка поборола коронавірус? Бо трошки нас на інше переключили. Як зробити людині хорошо, да? Зробити їй хірово, а потім повернути так, як було. Значить, вірус. У нас тут цих вірусів дохіра, якщо чесно. Ну, тобто ми з вами аж до п'ятого місяця включно двісті п'ятдесят гривень донат. Дякую, молодці. Будемо хворіти на свої болячки. Це і якісь простудні захворювання, вірусні, і карти ще показують, що чомусь будемо поголовно з вами боліти спина, суглоби, ноги. Ну, може, це від холоду, тому що так холодно і неможливо зігрітися. Ну, тобто у нас і свого вистачає добра. Чужого нам не потрібно. Дякуємо. Блекаутів на рашці побільшало. Білгород, Таганрог, Перм і Зарайськ під Москвою частково або повністю без світла. Ще гарні новини з цього приводу. Що там в цьому році буде ще на болотах відбуватися справедливого? Так, що там буде ще відбуватися справедливого? Значить, великий обман, великий обман до двадцять восьмого року, великий обман розкриється. Це стосується влади, це стосується конкретних персонажів з влади. І вся ця історія про їх начебто причини, чому вони розпочали криваву бійню, що ми там, якщо б не вони, то ми б на них напали, що ми там бандерівці, що ми нацисти, і ще якась оця е, бред оцей, він буде, звісно, розвіяний. Я, знаєте, я бажаю е, усім серцем, щоб е, оці пропагандисти, які будують свою ненависть е, і якось виправдовують війну, щоб на них просто звалилася правда, і щоб вони не витримали під вагою цієї правди, щоб у них просто відкрилися очі і якась совість, якщо вона є, щоб вона зробила свою справу. От, от така історія їх чекає. Далі, що там ще буде цікавого?
Бумажне відокремлення частини країни, держави, частини Рашки. От прям, от прям документальне відокремлення. Слава Богу. Всі люди, більшість людей знаходяться в такому дуже помутньоному стані свідомості. Може, народ спеціально будуть спаювати, або додавати якихось речовин, або це пропаганда мається на увазі телевізійна. Да? Зомбі, вони в Африці зомбі. Москва пропонує розділити електроенергію Запорізької АЕС між Україною та Рашкою. Ми з вами дивилися останнє за ЗАЕС щодо переналагоджування. Там щось будуть переналаштовувати. І дуже багато коментарів було про одне й те саме, що це рашисти хочуть підключитися до ЗАЕС. Дивимося. Розділити електроенергію між Україною та Рашкою. А, значить, електроенергія цього року буде направлена на, в одну сторону, не буде такого, що вона направлена буде в дві сторони. Це для нас не дуже, тобто навряд чи це вона в нашу сторону буде направлена, але є і хороша новина. Це тимчасовий такий захід. Постійно так не буде. Значить, Зеленський разом з першою леді прибув до Вільнюса. У Вільнюсі запланована зустріч з, ли- з лідерами Литви та Польщі у форматі Люблінського трикутника. Що після цієї зустрічі? Що нам з вами? Чекаємо з вами після цієї зустрічі включно якусь неочікувану, я б сказала, дебілістичну пропозицію для нас. Щось вони таке вигадали для нас. Якщо ми не йдемо на ті умови, які є, нас треба якось е, ну, підсластити ту пілюлю. І ну, таку якусь, якийсь бред такий вони будуть пропонувати. Ну, просто давайте наблюдати за цим і слідкувати. Дякую.